З українським закордонним паспортом без віз можна поїхати до майже півсотні країн. Нещодавно до цього переліку доєдналася Індонезія. Дарма що дозволити собі такі подорожі можуть далеко не всі. До речі, у цьому переліку мали бути громадяни України, які залишилися на території так званих терористичних Д Н Р та Л Н Р. Але й вони за кордон їдуть без проблем. Це фото дійсної шенген-візи в українському закордонному паспорті. На перший погляд, нічого дивного, якби заявник не проживав на тимчасово непідконтрольній Україні території, а саме в терористичній Л Н Р. І тут з'являються питання. Для отримання візи необхідний вичерпний перелік документів. Серед іншого, довідка з банку, роботи та про доходи. У нашому розпорядженні опинилася частина з документів заявника. Серед них витяг з так званого державного реєстру Л Н Р, а в довідці про доходи – зарплата в рублях. І попри це, візу таки затвердили. З італійського посольства саме до цієї країни звертався заявник по візу. Щодо цієї ситуації відповіли електронним листом. Дещо розпливчасто.
Після перевірки файлу стало відомо, що згаданий вами документ, нібито виданий так званою Луганською Народною Республікою, не був виданий як супровідний документ для заявки на отримання візи. З огляду на це, віза не була видана на базі цього документу, але на базі інших документів, наданих заявниками.
Яких саме інших документів лишається здогадуватись, враховуючи, що далеко не кожен українець, який проживає з цього боку лінії фронту, отримує позитивну відповідь від посольств європейських країн. У М З С пообіцяли розібратися у цьому конкретному випадку.
У разі підтвердження незаконності видачі візи звернутися до уповноважених органів Італії щодо її анулювання або відкликання. Посольству доручено провести додаткову роботу з компетентними органами країни перебування щодо неприпустимості оформлення віз мешканцям тимчасово окупованих територій України у разі пред'явлення будь-яких документів, виданих у незаконний спосіб.
Ми й собі передзвонили у візовий центр Італії, представились працівниками туристичної компанії, яким передали документи з того боку.
Прописка где?
Прописка в Луганске.
То есть он там и работает, правильно?
Да, да.
А это, ка- это он работает, получается, как Ч П или на, на компанию?
На компанию работает.
А едет по бизнесу или по туризму?
По туризму.
Так не нужна эта выписка. Достаточно справки с работы, если он на компанию работает, а не на частное лицо.
То есть достаточно того, что он работает в этой компании, что у него есть финансовые доходы и можно подавать документы.
Да, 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 верно.
Юрист каже, держструктури мали б сприяти в отриманні потрібних документів. Навіть законодавча база для цього є.
Є закон України про тимчасово окуповані території, який чітко зазначає, що увесь перелік документів для оформлення будь-яких довідок, для виїзду за кордон, для інших процесуальних дій особа може здійснити та отримати на тих територіях, які знаходяться під юрисдикції України, тобто не окуповані території.
Врешті лише посольство вирішує, чи ставити візу у паспорті. І якщо для штампу достатньо українського закордонного паспорта і папірців з терористичної Д Н Р чи Л Н Р, це насторожує. Терористи ж теж придумали собі паспорти, і їх ніхто документами не вважає. І так і має залишитись. Роман Пагулич, Олексій Горбенко, Віталій Колот, двадцять четвертий канал.